ТОП замовлень серед душових у цьому році. Julietta Loft – це найпопулярніша душова, адже вона підходить як для маленьких, так і для великих ванних кімнат. Адже має розсувні двері, які зсуваються за нерухому частину та не потребують додаткового місця для відкривання. Для виготовлення використане загартоване скло діамант товщиною вісім міліметрів. Міцне, безпечне та створює ефект легкості, додаючи простору світла і сучасності. Алюмінієвий профіль забезпечує надійну фіксацію конструкції, зберігаючи при цьому її витончений охайний вигляд. Зручна прямокутна ручка-скоба поєднує в собі естетику та практичність. Її комфортно тримати, та вона органічно доповнює загальний стиль душової. Магнітний ущільнювач гарантує щільне прилягання дверей. Захищає від протікань та гарантує зручність під час щоденного користування. Ущільнювачі виконані у чорному кольорі, що підкреслює стильність конструкції. Фурнітура виконана у чорному матовому кольорі, пофарбована порошковим методом. Це гарантія довговічності та стійкості до вологи. Поверхня залишатиметься бездоганною навіть за активного щоденного використання. Розміри душової перегородки. Висота дві тисячі двісті тридцять міліметрів, ширина тисяча двісті тридцять п'ять міліметрів. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у Direct або телефонуй.